Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо, як ефективно планувати свій час, використовуючи матрицю Ейзенхауера. Для створення матриці ми створимо дошку за допомогою мобільного застосунку Canva. Список завдань сучасної людини завжди знаходиться в перевантаженому стані. Справи накопичуються, ніби снігова куля, і часом дуже важко зрозуміти, що з усім цим робити. Вирішується ця проблема плануванням. Але нерідко буває таке, що людина не може наздогнати власний план. Вся справа в пріоритетах. Сьогодні ми створимо матрицю Ейзенхауера і визначимо, які справи для нас термінові і нетермінові, які важливі і неважливі. Для цього ми обрали дошку, завантажили пустий листочок дошки, пропускаємо шаблони і обираємо елементи. Ми додаємо на нашу дошку чотири різнокольорові елементи. Перший елемент, ви бачите, додаємо, збільшуємо його у потрібному розмірі. Далі ми е, додаємо наступний елемент. Обираємо різних кольорів, щоб нам вони... Потім, до речі, ми колір будемо міняти. Зараз будь-які чотири різні кольорові е, таких блокнотики ми додаємо для записів, для створення нашої матриці. Додали другий елемент. Обираємо третій. Ось наш третій елемент. Збільшуємо його у розмірі, так, щоб він був такого ж розміру, як і два попередні. Вирівнюємо по крапочках, що функція дошка є дуже зручно. Посуваємо дошку ліворуч. Так. І залишився у нас четвертий елемент. Зараз ми виставляємо третій елемент, ви бачите. І зараз будемо виставляти четвертий. Виставили. Так. Заходимо знову у елементи і обираємо останній наш квадрат. Збільшуємо його. Він у нас активний, ми можемо його, ви бачите, рухати. І збільшуємо до відповідного розміру. Підрівнюємо по крапочках, бачите, дуже зручно. Підрівняли. Ще ось в сторону праворуч трошки посунули. Ось такий у нас вигляд. Тепер ми можемо додати заголовок. Обрали шрифт, так, добираємо і набираємо матриця Ейзенхауера. Набрали наш заголовок. Це ми з вами робили і в попередніх відео.
Виставляємо, збільшуємо, ми можемо зменшувати в розмірах, змінювати положення. Переглянули. І тепер ми з вами додаємо скопійований текст, як ми це робили <clears throat> попереднього разу. Для цього ми обрали основний текст, редагування, з'являється курсор, і в це місце ми поставили наш текст. Тепер його треба відредагувати, зробити більш компактним, не таким розтягнутим. Ось ми відредагували. Зменшувати можемо, збільшувати. Так, а зараз ми з вами позмінюємо трошечки шрифти. Не подобається мені такий стандартний шрифт. Люблю більш такий, ну, святковий, такий із більше до прописаного похожий. Ну, це на власний розсуд, на власний смак. Ось ми вибрали. Що таке матриця Ейзенхауера? Невеличке пояснення. Для, для чого вона? І так, тепер міняємо колір. Можна ось такий фіолетовий, можна синій, ще темніший. Так, ну ось я зупинилась на такому кольорі. Наступне, ми додаємо на кожен із попередніх квадратів ще одну таку квадратну вставочку і називаємо кожен квадрат матриці. Терміново і важливо, це буде перший квадрат. Наступний квадрат додаємо. Так, і кожен з цих квадратів ми називаємо. Терміново важливо, терміново, не терміново, але важливо, неважливо терміново, і не терміново, і неважливо. Тепер змінюємо кольори. Матриця Ейзенгауера повинна містити такі кольори. Перший – це червоний колір, праворуч зелений, знизу синій робимо, і залишається четвертий, змінюємо кольору на жовтий. Жовтий. Обираємо колір жовтий. Отже, ми забарвили нашу матрицю за усіма правилами у чотири кольори. Червоний, зелений, синій, жовтий. Ось ви бачите, який має вигляд. Тепер додаємо буквене позначення. Перший червоний квадрат А, ну, англійською A буде. Далі наступний це B. Так, третій квадрат синій C. Так, ось ви бачите, я додаю. Так, і четвертий D. І так, чотири квадрати A, B, C, D. Ось такий вигляд, ви бачите, має матриця.
Ми можемо додати ще елементи. Додаю я квадрати. Мені подобається, щоб було видно наші справи. І зараз я буду в ці квадрати, я виставляю ще по квадрату, куди я буду вносити свої справи. Справ багато, треба їх розмістити в залежності від а, першочерговості, в залежності від пріоритетів. Зараз ми будемо планувати свій час і визначати справи, пріоритети їхні. Додаю я в чотири квадрати матриці ще по квадратику. Квадрати ці теж активні, можна змінювати колір. Я змінюю колір на білий, так, щоб вони виділялися, мої справи пріоритетні. І можемо додавати справи. І так, найважливіше, те, що треба зробити вже і терміново. Ну, наприклад, скласти контрольну роботу для наших учнів. Це справді терміново і важливо. Треба це вже зробити сьогодні і зараз. Так, дивлюсь, у мене на столі лежать зошити. Що з ними треба зробити? Перевірити зошити наших учнів, не відкладаючи на потім. Другий квадрат. Дуже важливий квадрат. Це важливо, але не терміново. Завжди хотіла займатися спортом. Записуємо заняття спортом. Далі, пройти курси. Давно вже зареєструвалася. Треба пройти курси, треба спланувати. Це дуже важливо для мене, але не терміново. Наступний квадрат не важливо, але терміново. Ну, треба мені купити лампочку, перегоріла у ванній, не забутися. І треба купити е, подарунок е, давній знайомій. Давно вже збиралася на вихідних у гості, треба купити подарунок. Але так як всі ці дії можна комусь переадресувати, ну, наприклад, чоловіку, то ці справи, вони термінові, бо це треба зробити вже не, але не важливі. Не важливі, тому що ми можемо цю справу комусь переадресувати, хтось це може виконати за нас. І останній, найулюбленіший наш квадрат, де живуть крадії нашого часу, це терміново і неважливо. Це наші розваги, це час, проведений у соціальних мережах. Так я і записую крадії часу. От сюди ми їх віднесемо.
Ось моя матриця, вона готова. До, ми можемо її переглянути, провести редагування, можемо щось ще доповнити. Ну, для зразку, я думаю, буде досить, щоб ви розібралися. Завантажуємо. Ми це вже робили. Завантажуємо нашу готову дошку. Ви бачите, відбувається підготовка дизайну. Ось наш дизайн готовий. Він збережений в галереї, а також ми можемо ним поділитися. Я обираю месенджер Telegram. Мені так сьогодні хочеться, там є е, збережене, і відправляю туди. Ось такий вигляд має мій дизайн Canva. Це дошка Canva, е, в якій ми створили матрицю Ейзенгауера. А далі давайте з вами зайдемо у Canva і подивимося, який вигляд має наш дизайн. Велике вам спасибі за увагу. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео. Діліться цим відео із своїми знайомими, колегами, друзями. Бажаю вам гарного дня. Плануйте свій час, вірте, у вас все вдасться. Користуйтеся канвою. І в наступних відео ми з вами ще розглянемо дуже багато застосунків у канві, які допомагають вчителю творчо зростати. Гарного вам дня! До побачення!